Аби собаку не наказувати, коли ми йдемо з хати, лишивши самого щенка в хаті, а коли сам щенок лишається в хаті, деякі собаки шокуються. Вони починають метатися по хаті, не знають, ну, нервуються. І нерви, змішані з тим мандражом, страхом, переростають в те, що вона може почати гризти все підряд. Ви приходите додому, а у вас вже, допустимо, якийсь гарнітур понищений, чи там вазончики, чи ще щось таке перевернуте. Що ми тоді робимо? Ми сразу же собаку наказуємо.
Слава Богу, у нас такого не було.
Саме, що цікаво, що коли ми заходимо, собака радується, що ми появилися. Ну, добре, що у вас цього не було. А в других людей собака радується, а господар зайшов, а, ужас, що в хаті? Собака емоції, а господар собаку просто наказує. Починає бити поводком, десь в куток ну, заганяти, чи там прив'язувати, чи в ванну закривати. Собака в шоці, вона дочекалася, а тут її взяли і наказали. Собака ж то не розуміє, що вона там збитки зробила. Ну, вона гралася. Дехто мордою тикає, там собака там чи попісала, чи покакала в хаті. Починають мордою тикати в ті какашки, в пісюк. У мене виникає питання. А нас коли ми маленькі були, не могли втримати, мочовий пузир нас ще не тримав. Нас батьки тикали мордою. Чим люди думають, я сам не знаю. Ну коли взяти собаку за шкірку, а це вже укус, це вже наїзд, і мордою примусово, то вона і так знає свій запах, на що їй туди ще тикати? А її ж тикають. Ну собака тоді на слідуючий день ми якщо прийдемо, і вона що зробила, вона розуміє, що я буду тикати, вона почне ховатися під ліжко, під дивани, в кутки якісь ховатися. Подальше від нас. Тобто вона нас вже просто буде боятися при зустрічі. В той же час після какти деякі собаки починають тормозитися, а більшість вони що роблять? Вони ховаються десь в куточках, де господар не бачить, бистренько там попісять чи покакає, і потім виходить, все нормально. І це треба розуміти. І щоб собаку відучити від того, що вона в хаті не гадала, по-перше, маленькі щіночки дуже часто треба вигулювати. Дуже часто.
Ну, так.
Ми практично цілий, ну не цілий день, але так приїжджали.
Ну, перший, так.
Кожні 2-3 години приїжджали, вигулювали і.
Так. Оце
Ну, але він нас швидко відівчився.
В зв'язку з тим, що, по-перше, він сильний характером. Він, розумієте, що є річ? Собаки ходять на вулицю злі, маленькі щіночки, ну, підростаючі, ті швидко адаптовуються до вулиці, які сильні характером. Тому що пісяння на вулиці, какання – це мічення для інших собак.
Так, мічення території, ну.
Це саме основне, що треба зрозуміти. Пісяння і какання собакою на вулиці – це мічення території, що воно є. А коли собака з слабим характером, слабша, нервова система не сильна, він виходить на вулицю, Чуєте масу запахів бродяжних собак, ну різних тварин. Він шокується, він це все вивчає, але йому страшно, бо дуже багато інформації. І собака, вертаючись додому, вона вдома не на зло господарям, а вона вдома розслабляється від страху, бо вдома для неї все знайоме і тут немає небезпеки, нема чужих невідомих запахів. І собака тут, розслабляючись, і починає пісяти. Деякі вмудряються на вулиці чуть-чуть попісити, бо прижало сильно. Але ви приходите додому, все одно пісять вже нормально, бо вдома все-таки нормально, ніхто не заважає, страху ніякого немає. І це треба враховувати. Я радив господарям вам купити клітку. Для собаки саме ідеальніше, коли є клітка, і для господарів. Тобто тоді виходить, що ви виходите, йдете на роботу, ще кудись, клітка у вас постійно відкрита десь. Собака, там коврик, щось лежить, щось і лежить, щоб вона в тій клітці лежала. Деколи, щоб вона туди забігала, можете до лакомства ложити. Поступово вона привикне до клітки і буде там спати. Плюс, коли йдете з хати, берете собаку в клітку і закриваєте.
Ну, а що?
Закриваєте і пішли. Ну, це я маю в виду не ваше. Якщо собака ваша збитки не робить, можете не закривати. Я маю в виду того пса, який може зробити збитки, щоб не було, ну, як, за що його наказати.
Ні, не робить.
Плюс собака під себе не мочиться. Якщо вона в клітці, їй важко під себе, хіба що явно прижме, і вона це зробить під себе. Но більшість собак, коли знаходячись в клітці, вона терпить скільки може. І всі тварини, вони самі по природі чистоплотні. Знаєте, чим клітка ще добре? Вдруг ви кудись виїжджаєте, в інше місто, чи на курорт, чи ще кудись. І собаку нема на кого лишити, бо собаку, якщо що, треба привчати, крім членів сім'ї, ще до одної людини, яка би могла б доглядати собаку, якщо ви кудись їдете. Це дуже важливо. Тобто ще крім вас, ще повинен один якийсь контактувати з собакою, із родичів, само собою, не із посторонніх людей. Але якщо такого нема, саме ідеальніше, коли є клітка. Клітка, вона розбирається, збирається. Поїхали ви десь відпочивати, взяли з собою клітку, приїхали в готель, новий готель невідомий, поставили клітку в готелі, закрили собаку, пішли собі погуляли. А так як вона привикне вдома бувати в клітці і чекати, поки, ну, коли ви появитеся, то вона і в іншому місті, де б ви не були, вона в клітці буде почувати себе як вдома. І у вас не буде проблем піти на лижах покататися і лишити собаку закритою. Вона ніяких збитків не зробить. Вона ніяких збитків не зробить. І вам не прийдеться червоніти перед адміністратором.